Всім доброго дня, вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, вибачте, може, вітер шумітиме, у нас трішки вітряно. Сьогодні отримали посилочку, зараз будемо висаджувати. Посилочку отримали від пана Андрія. В одному із відео я казав, що будемо садити якісь пізні сорти, підбирати, щоб іменно замінити Молін Галюр. З приводу, там я теж уже казав, що пані Світлана нам прислала щось близько двох десятків саджанців талії сорту. Подивимося, як вона себе зарекомендує на наших ґрунтах, бо мені розповідали, що сорт цей талія смачний. Та і пан Андрій казав, що сорт непоганий, гарний, крупноплодний. Тобто, якщо він себе зарекомендує на наших ґрунтах так само, як і у нього, то, мов, не пошкодуєте. Але в пана Андрія талії не було. Він запропонував Аргентеру. Така копаночка, як завжди, чудова. Гарна світла коренева система. Кого зацікавило, пишіть, дам контакти пана Андрія. Брехати не буду. Забув у нього спитати, скільки в нього в цьому році сортів. Знаю, що раніше було щось близько 50. Чи більше 50. Зараз будемо насаджувати. Заодно видирати у міждурядді озиму пшеницю. Солому постелили. Багато зерна в соломі оказалося. Та й порядки трішки понаводить. В кущах вони молочай повилазив, бур'яни поперли. Зробив вчора, насаджували невеличкий маточник, одну рядочку, 4 бугра. Чому солома є, соломи немає? Де солома, будуть ставитися стакани. Тому солому і ложив, щоб потім цією соломою стакани трішки приховати, щоб не так нагрівалися, щоб торф не так пересихав. А на цю сторону, щоб вуса лізли, іменно вкорінялися, як копан, щоб на копанку було.
Так що буде у нас, як кажуть, початок покладений. Маточник невеличкий, але вже є. Зараз ще дещо вам покажу. В одному із відео, по-моєму, якщо я не помиляюся, вибачте, бо я вже казав колись, я свої відео не передивляюсь. Якщо не помиляюся, відео було з приводу вусів. Треба обрізати вуса чи не треба. І я показував, розповідав, що це у нас однолітки в цьому році насаджені. І показував сорт Амі, кущ, який вже цвів. От таке ну ягоду він дав. Так що, як бачите, у нас є ще й осіннє Амі. Прикольно. Ягода світла, але задралося вже вгору оцей чашолистик. Був зірвав одну ягідку, така солодюща. Надо буде ці зірвати, заміряти цукор який. Так що це вам рання посадка. Може бути отаке з кущами, що викидає на цвіт. Шановні, це ніякий не бздіг, не аномалія, то перший признак, що кущ чудово вкорінився і в нього хватає сили забезпечить свою репродуктивну частину і заодно ще й ягодку якусь витягнуть. Ну, а це у нас усе лічія. Сажалося хиленькою копаночкою, чи цей копаночкою, касетною розсадою своєю. І отаке ось воно дурне вже вимахало. Я думав, воно не наросте, бо пам'ятаю перший раз, коли замовили даний сорт, ми його посадили, він взагалі ні рости не хотів, нічого. А своєї розсади там касеточка благенька була, касетна розсадка, ну все одно отаке виросло, я такі вже й вуса свої понавикидав.
Так що, якщо не повториться ситуація цього року, на той рік, думаю, урожай буде. Так що, шановні, якось отак. Всім поки гарних вам врожаїв. Ну, а я буду саджати.